Біля підніжжя величних Говерли і Петру, ніби в обіймах, розташоване село Латищина. Воно мальовниче, східні ворота з Надвірнянським районом Івано-Франківської області. Нещодавно посіло друге місце у всеукраїнському конкурсі «Неймовірні села України». У Латищині живуть щирі, працелюбні та дружні люди. Займаються свої сім'ї та закордонними селами. Кожному Народну музику, місцеві щирі гуцульські мелодії пісні, наснажені щедрою душею. Срібна чорна тиса. Назва села походить від дерева тис, який користувався попитом з усіх європейських держав, які мали вихід до морів та океанів. У підніжжі мальовничих Карпатських гір гора річки Тиси розташоване село Біле. Про назву та заснування населеного пункту існує кілька легенд. Від дня заснування на території населеного пункту проживають працьовиті люди. Кожна сім'я у своєму підсобному господарстві утримує велику рогату худобу, вівці, коней, кози. Багато сільських звичаїв, традицій склалися саме у зв'язку з випасанням овець на полонинах. Роками займається вівчарством династія Волічаків. Волічак Юрій Дмитрович, якого вже немає в живих, прищепив любов до вівчарства своїм синам Івану, Юрію та Миколі, які нині продовжують естафету батька. Вперше фестиваль «Гуцульська бринза» відбувся 17 вересня 2000 року. Його організаторами була сільська голова Дімич Василь Юрійович та територіальна громада села. Назва населеного пункту, в якому регіонів України, 4 рази дорівнює Ківерцівщина – це маленька частина України, один із найбільших районів Волині. Завдяки вигідному географічному розташуванню на території Ківерцівщини та району розташована зелена перлина України, національний природний парк Цуманська пуща. Недарма головним елементом гербу є зубр. Ківерцівщина налагодила та розвиває дружні та ділові стосунки з сусідніми країнами – Польщею та Білоруссю. Відомі в районі імена українського поета, патріота Данила Братковського, письменників Юзефа Крашевського, Габріели Запольської, Степана Радіона, народного артиста України Василя Чепелюка, письменника та науковця, лауреата Народної Шевченківської премії, всеукраїнських та міжнародних літературних премій Ігоря Павлюка, церковного та громадського діяча Анатолія Дублянського.
Рік Ще трошки та й вже буде зима довга.
Ніхто не має. Такі штучки ніхто не знає.
Що то програма?
Запрошуємо вас.
То не таке сребто міняли, теж я купляв. Ремонт робили на
Боже, яке ти малюсеньке лялька.
Бач, почали вчасно. Ну, там розмірів нема вказано, всі приблизно як на мене. Це десь на 52 розмір, це на 52 розмір. Від 200.
Ну це ж мільйон, мені ж картоплю. Діма. Великі по 80, менші дешевші.
Ответь мне.
Це випалені тарілки, та сама технологія, що сервізи, які можна мити, чистити.
Алло? Ну, там каже Василь, там є десь місто коло церкви. Відбігайтеся туди. Відбігаємося.
Голові районної ради пану Василю, голові товариства Гуцульська Рахівщини Івану Баркеві, начальнику відділу культури Володимиру Секреті, звичайно, багатьом-багатьом людям, які прислужилися і працювали з великою віддачею для того, аби цей фестиваль при Львові відбувся, незважаючи на те, що вони вже мають добрий досвід, бо це четвертий фестиваль в Рахові, але все одно треба наполегливо, наполегливо працювати, щоб його не провести. Я щиро вдячний від імені управи нашого товариства, всім керівникам районів і міст Гуцульщини, які непрості, можна з вірусом святкувати час. І як для
Зараз бутилку горілки.
Я таке не вмію.
Що, руки?
Нічого, як це мені буде надоїдати, я цю сторону почну випивати. Ви й на рівну поверхню не поставили. Я ще не привик.
На рівні ще важче, ніж на такій.
Так?
Бо вона тоді туди при.